Є новина, друзі. Перемовини по Росії будуть жорсткі, та корупція в Україні перебільшена. Дослухайте до кінця. Останнім часом мені дуже подобається заява міністра фінансів Бессента. Я вчора розповідав про хрінову новину для Путіна, тому що він хоче спільно вводити санкції з Євросоюзом. І він закликає, якщо Трамп введе оці тарифи 100% смертельні, щоб Євросоюз також їх ввів. Ну, тобто спільним пакетом. І от є нова заява його про те, що перемовини з G7 по Росії будуть жорсткими. Ну, я так розумію, і з Євросоюзом. Тобто він практично вже вимагає, він хоче, що якщо вони вводять в оці тарифи 100% проти росіян і вторинні санкції для країн, які щось купляють в росіян і дають їм гроші і можливість продовження війни, тобто всі країни G7 і Євросоюз мають то ввести одночасно. А що це означає? Це катастрофа, тому що, ну, для росіян, для Путіна, тому що жодна країна в світі, ні Китай, ні Бразилія, ні Індія, ну будь-хто, вони ніколи в житті не захочуть втратити ринки, ну, G7, це 7 найрозвинутіших країн, крім Китаю, та і Євросоюзу, шаленої економіки. І до цього можуть доєднатися і інші країни-партнери США. І, як на мене, це дуже важливі і дуже потрібні нам заяви. Швидше б це ввели однозначно, тому що ми маємо чекати 50 днів. Але я вже розповідав, чому це відбувається, тому що американські компанії мають бути готовими до введення цих тарифів і не постраждати. І що цікаво, розумієте, що ще там в цьому інтерв'ю, ну, якби є аналіз журналістів, вони кажуть, що Америка веде дуже хитру гру, і Трамп знайшов, як нагнути Китай і заставити його грати по його правилам. Тобто, коли вони заключають оці тарифні угоди, ну, це Бессент цим займається, то в цих тарифних угодах не тільки там спільні там, ну, умови, наприклад, між Британією та США, а там ще є умова, що якщо Китай має якийсь завод на території, тобто він має повністю виготовляти всі запчастини саме в цій країні. Тобто Китай, він використовує таку схему, там купив завод в Мексиці і нібито з того заводу продає якусь продукцію, а реально вона постачається з Китаю. Ну, для того, щоб обходити оці тарифи Трампа. А тепер так не буде. І з кожною країною, де заключаються ці угоди, Трамп заключає, там має бути контроль за логістикою, за постачанням, де ці запчастини виготовляються. Тобто це такий зашморг на шиї Китаю, і Китай це розуміє. І, до речі, Бессент сказав, що буде говорити з Китаєм на перемовинах про, ну, щоб він не закупляв нафту ні в Росії, ні в Ірана. А Євросоюз ввів оці санкції, останній пакет 18-й, і там є перші санкції з 22-го року проти китайських банків. І це дуже вдарило по цим банкам. Ну, там вони практично призупинили роботу, і Китай почав висловлювати, що ми будемо там мститися, вам воювати, але будемо вести перемовини. Ну, тобто Китай попадає в таку ситуацію, що зі всіх сторін його починають затискати, і все ж таки він може і відмовитись від того, щоб допомагати росіянам вести війну. Тим більше в нього на носі перемовини з Бессентом, міністром фінансів, і з Євросоюзом. Тому будемо за цим стежити. Але новини, як то кажуть, окей. Друге питання – це корупція в Україні перебільшена. Це заявила в інтерв'ю наша прем'єр-міністерка Свириденко.
І якраз в той момент, коли, ну, практично ліквідували незалежність НАБУ та САП. Я багато говорив, що СБУ має право виконувати свою роботу, і це об'єктивні речі. Якщо є там російський слід, є проблеми, їх треба вирішувати, але НАБУ і САП має самоочиститись. Те, що зробили сьогодні депутати, вони просто взяли, ну, по вказівці влади Зеленського, ліквідували незалежність НАБУ та САП. І я думаю, що Зеленський це підпише. Але що дуже цікаво, що зараз, от вже 2-3 дні в світовій пресі йдуть такі заяви, ну, практично прямо називають Зеленського, його владу автократичною, хтось там навіть пише диктатурою, Financial Times. А Bloomberg написало вчора, якщо я не помиляюсь, що от ця корупція, яка відбувається у владі, вона може стати причиною знов зупинки постачання озброєнь в Україні. А наші журналісти вже питали Євросоюзу по питанню от НАБУ і САП, чи не зупинять фінансування України. Ну, поки що сказали, що такої інформації чиновники Євросоюзу не мають, тобто вони не будуть зупиняти, але будуть стежити взагалі за тим, що відбувається в нашій державі. Ну, тобто, оці дії Верховної Ради, які сьогодні відбулися, я попереднє відео записав, в мене є версія, чому це відбулося, тому що влада вважає, що там є російський слід, хоче себе захистити, ну і стати якби недоторканою, тому що ніхто їх не зможе якби притягнути до відповідальності після цих змін. Але те, що я говорив, вони могли це погодити з США, тому що в перемовинах там були такі, знаєте, натяки. А для Свириденко, ну що сказати, що сказати? Ну, як на мене, треба мати прем'єр-міністру хоча б, ну, трошки власної позиції, тому що корупція в Україні під час війни, вона знову з низової переходить в верхову. Тобто знизу йде до верху. Оця корупційна, ну, якби складова і гроші. А раніше такого до війни не було. Раніше так була корупція на верхах, там десь на серединці, внизу її практично вже не було. А зараз знову знизу гроші носять наверх. І це відбувається. І це бачить весь світ і пишуть в серйозних виданнях. А ми кажемо, що корупція в Україні перебільшена. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.